Радий вас вітати, друзі. N P C – це невід'ємна частина гри. Це ваші компаньйони, вороги, а також інші цікаві персонажі, яких ви зустрічаєте під час гри. Деяких персонажів можливо зустріти не так часто, і шанс на зустріч з ними дуже маленький. Рідкість таких зустрічей може мати багато різних причин. N P C може зберігати надзвичайно рідкісну нагороду, з'являтись лише після того, як гравець виконає якесь майже неможливе завдання, або ж це може бути просто великодка від розробників, і коли ви знаходите цього персонажа, це вже саме по собі є нагородою. Давайте у цьому відео я розповім про персонажів, яких зустріти у грі можливо, але шанс е, дуже маленький. Друзі, попрошу вас перед початком підтримати відео вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. А тепер влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це N P C у відеоіграх, яких ви, можливо, ніколи не зустрічали. На своєму каналі я робив відео про секрети у Red Dead Redemption два. Якщо вам цікаво, можете потім подивитись. У цій грі, куди б ви не пішли і що б ви не робили, завжди є якась прихована деталь або таємниця, яка може вас здивувати. Це, очевидно, стосується і N P C. У різних куточках мапи ховається безліч унікальних і дивних персонажів, але найбільш невловимим з них є самотній монах, що медитує на вершині гори. Через його віддалене розташування лише невелика частина гравців наважилась піднятись на гору, щоб поспілкуватись з ним. Ну тут більше побачити, ніж поспілкуватись, враховуючи, що монах не дуже багато говорить. Якщо казати точніше, він взагалі мовчить і ігнорує вас, щоб зосередитись на своїй медитації. З цієї причини ті, хто його знайшов, поставили перед собою ціль знайти спосіб змусити монаха звернути на них увагу. Вони провокують його, стріляють у нього, зв'язують, роблять інші неприємні речі, сподіваючись викликати у нього реакцію. Звісно, що це не вийшло ні в кого, і він успішно медитує, просто ігноруючи усі спроби гравця завести з ним бесіду. Мені б таку витримку. Я неодноразово казав у своїх відео, що обожнюю цю гру і вважаю її однією з кращих відеоігор про зомбі-апокаліпсис. Зомбі в Project Zomboid досить різноманітні, і кожен з них виглядає саме так, як вони виглядали, коли ще не були зомбі. Деякі з них можуть виглядати як звичайні громадяни, інші як пожежники, поліцейські і навіть талісмани місцевої мережі фастфудів. Якого саме зомбі ви зустрінете, залежить від безлічі різних факторів. Від частини карти, яку ви досліджуєте в даний момент, до чистого і непередбачуваного рандому. Насправді є один надзвичайно рідкісний зомбі, з яким ви можете зіткнутися лише завдяки щасливому збігу обставин. Я буду називати його зомбі-великодка.
І як тільки ви його побачите, одразу впізнаєте в ньому Джейсона з п'ятниці тринадцятого. Так, у Project Zomboid є дуже маленький шанс, що з'явиться двійник Джейсона з його культовою хокейною маскою та мачете в руках. Цей рідкісний зомбі не тільки веселе відсилання до класичного фільму жахів, але й якщо вам пощастить зіткнутися з ним і не бути вкушеним, ви отримаєте чудову нагороду у вигляді мачете в ідеальному стані, яке дозволить вам з легкістю розправлятись з невеликими групами зомбі. Як бонус, якщо ви поєднаєте його з хокейною маскою, ви можете перетворити власного персонажа на найстрашнішого і найкрутішого вижившого у штаті Кентукі. Undead Nightmare – це доповнення для оригінальної Red Dead Redemption. Враховуючи сюжет, очевидно, що в Undead Nightmare світ буде наповнений всілякими рідкісними істотами і відсиланнями, але найрідкісніший з них – це легендарна Чупакабра, за пошук і вбивство якої ви навіть отримаєте не менш рідкісну нагороду. Це, звичайно, легше сказати, ніж зробити, адже Чупакабра – це маленька, ледь помітна істота. Вона швидка, спритна і легко ховається серед кущів. Навіть якщо ви можете визначити місце знаходження істоти на мапі, це ще не гарантує, що ви її знайдете, а тим більше, що вам вдасться вчасно підстрелити її і отримати винагороду. Найгірше те, що у вас фактично є лише один шанс вполювати цю істоту, оскільки якщо ви її налякаєте, вона покине територію і змінить місце розташування. Тим не менш, вбивство цієї дивної тварини приносить непогану винагороду за ваші зусилля. Після того, як чупакабра буде вбита і вам вдасться знайти чотирьох коней апокаліпсису, ви отримаєте контракт на спеціального єдинорога, який гарантовано зробить ваше виживання у зомбі-апокаліпсисі більш веселим. Окрім дивних і божевільних персонажів, яких ви зустрінете в побічних місіях джі ті ей п'ять, є унікальні ен пі сі. Серед них зомбі та супергерої, косплеєри, хлопець, який стверджує, що він Ісус, та проповідник Епсилон. І це лише деякі з них. Однак більшість гравців джі ті ей п'ять не знають, що до цього списку також потрапив персонаж, який існує у реальному житті, і це найвеселіший і найкумедніший ен пі сі, якого ви можете зустріти в грі. Танцюючий Хілбілі, якого також називають ім'ям його реального прототипу Джеско Вайта, веселого танцюриста, який виконує традиційну гірську чечітку під кантрі-музику. Відеоігрового Джеско можна знайти на пірсі північного Аламо, що на північ від Лос-Сантоса. Його запал, дикі рухи та манера танцювати так, ніби ніхто не бачить, роблять його справді цікавим персонажем. На жаль, через те, що його танцювальний майданчик знаходиться в такому віддаленому місці, майже ніхто не може побачити його дивовижний виступ. Можливо, саме тому він танцює так, ніби на нього ніхто не дивиться. Серія ігор Sims сповнена цікавих таємниць, і Sims два містить чимало з них. Від випадкових викрадень прибульцями до смерті від мух і зустрічі з усілякими таємничими істотами. Кожна таємниця дивніша за іншу і трапляється лише з тими гравцями, яким вдається виконати дуже специфічні вимоги. Найрідкісніша з цих дивних подій, яка може статись з вами, це отримання магічної лампи, всередині якої захований справжній джин.
Лампа представлена в доповненні Free Time. Вручається вона тільки тим, хто повністю піднімає рівень свого хобі. Рідкісна частота появи цього персонажа два відсотки. У поєднанні з вимогою підняти максимальний рівень це точно означає, що ви можете провести десятки годин у Sims два і так і не отримати джина. Однак винагорода відповідає своїй рідкості, адже джин може виконати три надзвичайно серйозні бажання, які дадуть вам тонни симолеонів, зроблять вашого сима найпрекраснішим або навіть можуть воскресити померлих родичів. Тільки будьте обережні, оскільки джин може бути норовливий, і деякі з ваших бажань можуть мати непередбачувані наслідки. Більшість гравців, які тільки починають грати у Fallout чотири, не знають, що головні дороги у цій грі – це ідеальне місце для зустрічі цікавих незнайомців. На кожній дорозі між основними поселеннями є кілька точок появи та випадкових зустрічей з цікавими персонажами. Від диваків і торговців до унікальних N P C, яких ви можете запросити до своїх поселень. Деякі з них зустрічаються частіше, ніж інші, і саме тому багато людей ніколи не мали можливості зустріти справжнього Престона Гарві. У цій випадковій зустрічі ви натрапляєте на дуже знайомого вам чоловіка, одягненого як Мінітмен, який представляється Престоном Гарві. Самозванець попросить вас зробити благодійну пожертву на справу мінітменів, і в цей момент ви можете викрити його в брехні, змусивши або втекти, або битись з вами. Ця ситуація буде ще цікавішою, якщо ви будете генералом мінітменів, або якщо справжній Престон подорожуватиме з вами. Як тільки він зрозуміє, з ким розмовляє, фальшивий Престон запанікує і побіжить подалі від вас. Зустрітись з ним в якості генерала дійсно варто, але враховуючи рідкісну появу цього самозванця, вам пощастить, якщо вам взагалі вдасться його побачити. Незважаючи на те, що джі ті ей чотири вже багато років, у неї все ще є фанати, які грають і обговорюють гру і сьогодні. Значною мірою це пов'язано з великою кількістю деталей, які є в грі і які все ще знаходять гравці. Найбільш цікавою знахідкою з тих, що були зроблені, є поява надзвичайно рідкісного N P C, який має настільки малий шанс з'явитись, що багато хто вважає, що це лише обман. Це N P C – це унікальний персонаж листоноша, який, на відміну від будь-якого іншого N P C у грі, має алгоритм роботи, якого він дотримується. Коли листоноша з'являється у вашій грі, він починає ходити від поштової скриньки до поштової скриньки, збираючи листи і скаржачись на те, як сильно він ненавидить свою роботу. Знову ж таки, листоноша слідкує чітко визначеним маршрутом, що може бути причиною того, що він майже не з'являється в грі у інших людей. На перший погляд нічого надзвичайного, але жоден інший N P C в джі ті ей чотири не робить подібних речей. Тож, якщо вам вдасться його помітити, можливо, не варто одразу намагатись підірвати його гранатами, збивати на авто або стріляти в нього. Йому і так важко.
Crusader Kings два. Це історична стратегія про правителів середньовічного світу, але нехай цей факт не вводить вас в оману. За історичною достовірністю у цій грі ховається безліч химерних і надприродних таємниць. Від сатанинських культів до боротьби з Ктулху. Гра переповнена моторошними таємницями, не дивлячись на те, що це стратегія. Однак лише кілька щасливчиків отримали шанс зустрітись з найбільш рідкісним N P C у грі – таємничим добродієм, який дозволяє вашому персонажу стати безсмертним. Так, гра пропонує вам шанс на безсмертя, але зустріти і переконати таємничого мага, який може вам його подарувати, це один з найскладніших квестів у грі. Ймовірність того, що подія, яка запускає пошук цього персонажа, з'явиться у вашій грі, менше одного відсотка. І це без урахування того, що ваш правитель може знайти самозванця і загинути жахливою смертю, намагаючись пройти фальшиві містичні ритуали. Вам має надзвичайно пощастити, але якщо вам вдасться знайти справжнього мага, то приз у вигляді безсмертя виправдовує усі ваші зусилля. Ебонітовий воїн – це унікальний N P C у Skyrim, який з'являється у грі лише після досягнення вашим персонажем вісімдесятого рівня. Якщо ви коли-небудь грали у Skyrim, то розумієте, чому не всі знають про існування цього персонажа і чому ще менша частина гравців мала змогу зустрітись з ним. У той час, як у Skyrim насправді не так складно підвищувати рівень своїх навичок, але прокачати персонажа до вісімдесятого рівня практично неможливо. Ви можете пройти всю гру і виконати всі основні та побічні завдання, але все одно не зможете навіть наблизитись до цієї цифри, якщо не присвячуватимете години свого часу на дослідження кожного куточку гри. Нагородою за ваші зусилля стане поєдинок з наймогутнішим N P C у грі, який прибуде до вас особисто і запросить на смертельну битву. І одразу скажу, Ебонітовий воїн дійсно сильний ворог. У нього дуже потужні обладунки, що зменшують пошкодження та збільшують стійкість до кожного типу пошкоджень на п'ятдесят відсотків. Одразу скажу, вам знадобиться кілька спроб, щоб здолати його. Звісно, за умови, що вам вдасться з ним зустрітись. І давайте тепер пишіть у коментарях, що ви усі давно його вбили і взагалі він не дуже сильний. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати відео вподобайкою, писати коментарі і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Вам не важко, а мені приємно. На моєму каналі ви можете знайти ще багато різних відео про відеоігри. Заходьте, дивіться, впевнений, ви знайдете те, що вам точно сподобається. Ну і як завжди, я хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.